Чому при роботі з обличчям, при роботі з вашою щелепою дуже важливо починати саме з тіла і не навпаки? Подумайте самі, що якщо у вас є знизу напруга, я маю на увазі це в животі, в грудній клітці, в діафрагмі, або якщо ваші органи опущені, так, в животі там є спайки, то, звичайно, ось це все напруження, воно стягувати буде ваш верх донизу. Це, знаєте, такий нерівний бій, бо тяги знизу, вони завжди сильніші. Дивіться, все наше тіло, воно зв'язано єдиним фасційним футляром, і наш лицевий череп, так, це не виключення. А якщо ми подивимося, як ми формуємось, то ще в утробі мами спочатку в нас виростає харчова трубка, і потім з неї тільки формується наш лицьовий череп. Тому, якщо у вас є напруження на рівні стравоходу, на рівні діафрагми, то і обличчя ваше, так, щелепа, ось це все воно буде звисати, тканини будуть обвісати також. Ви можете тут робити масаж, намагатись підтягнути, але без тіла воно просто не буде мати такий ефект, який мав би бути, або буде знову і знову це все повертатись. Тому знімайте напруження з тіла, знімайте ось ці всі натяги і тільки потім переходьте працювати над обличчям. Це буде набагато якісніше і набагато красивіше і набагато швидше.